Щодо Бессарабії знову виходить така історія, що е, нові прильоти по мосту в Маяках Одеської області. Е, ну, для глядачів скажемо, що це стратегічний, без перебільшення, міст. Він був знову атакований і вчора ввечері, і сьогодні вночі. І от, е, за оцінкою експертів, ну і ви про це вже також частково сказали, росіяни намагаються відрізати дунайські порти від там іншої території області. Через ці порти, як відомо, йдуть там величезні потоки, да, вантажоперевезень, в тому числі шістдесят відсотків всього імпорту палива до України. У них яка задача, перш за все, коли вони хочуть ці дві нитки, ну, знищити?
Є декілька факторів, які є важливі для росіян. По-перше, це економічне ослаблення спроможності України воювати. І ми знаємо прекрасно, що в тому числі румунська нафта достатньо ефективно допомагає Україні в розумінні забезпечення України пальним. Друге, це перевезення інших вантажів, які потрібні для України. Це стосується не тільки військових вантажів, багато яких вантажів. І сполучення через е, Румунію для нас достатньо е, вкрай необхідне. Ну і, скажімо так, ми значно е, більше можемо зробити, коли використовуємо всі е, транспортні артерії вздовж е, українського кордону, е, в тому числі з Румунією, в тому числі з е, Польщею, в тому числі з Словаччиною і з Угорщиною. А з Румунією у нас достатньо велика така гілка транспортна, яка може бути працювати на користь нашої оборонки. Тому росіяни, розуміючи, що в першу чергу перемога в війні – це не тільки людський ресурс, а в першу чергу це економіка і послаблення економіки ворога, а для них ми вороги, це їхнє покращення ситуації, що стосується ведення бойових дій. Так само, як ми системно руйнуємо їхній нафтогазопромисловий комплекс, їхню економіку, так само абсолютно в зеркальному варіанті вони наносять удари. А розуміючи, що у нас ситуація в протиповітряній обороні, як той з короткою, як ситуація з короткою ковдрою, якщо натягуємо на голову, то голова е, відчуває себе добре, але ноги мерзнуть, або навпаки. Тому питання якраз от по посиленню економічних спроможностей, по закупівлі засобів протиповітряної оборони різного діапазону, різного значення для е, захисту об'єктів е, на рівні навіть е, територіальних громад. І це завдання номер один. І це те, що мусить е, лунати з вуст нашого е, верховного головнокомандуючого, яку, якого обрав український народ е, в дев'ятнадцятому році.
Зеленський дав зрозуміти, що ось ці масштабні наслідки прильотів в Одеській області викликані в тому числі проблемами в роботі П П О. Він сказав: розбираємось з відповідальними за П П О, чому в Одеській області так багато проблем. Це діалог між мною і Сирським. І окрім цього, він ще й заявив про намір, я так розумію, замінити командуючого повітряним, повітряним командуванням «Південь» Дмитра Карпенка на тлі ось цих атак, які продовжуються на Одесу. Він каже, що, я думаю, знайдуть іншу кандидатуру, тому що треба реагувати вчасно, швидко, не дивлячись на те, як би нам не було важко, як би нам не було важко реагувати, треба максимум захищати людей, максимально захищати Одесу і інші регіони. І я у вас тут, пане Сергію, хочу запитати про таке. Ну, командувача, то, наприклад, ми дійсно можемо замінити. Проблема в командувачі чи проблема у відсутності належної кількості засобів П П О? Чи, можливо, це збіг, да, і Карпенка, і відсутність П П О, це все призвело до подібних наслідків?
Дивіться, проблема полягає в тому, що е, сили засобів просто не достає. І е, Карпенко, якби він не був там е, суперрозумний, супергеніальний, не може е, однією долонькою накрити величезну кількість е, дірок е, в протиповітряній обороні на південному напрямку. І тільки кількість протиповітряних засобів може давати е, спроможність будь-якому військовому реагувати на е, загрози повітряних ударів. Це ж знов-таки ж згадуємо золоте правило, яке е, існує давно в армії, і всі військові його знають. На війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. Так от, питання е, фантазії політиків спускається до рівня їхньої тренованості. Коли величезну кількість грошей е, використовували не за призначенням, крали, закупали незрозуміло, що вони про зрозуміло якій ціні, то зараз ставити е, претензії, ви пред'являти претензії до військових, що вони щось неспроможні, а що ви, панове політики, зробили для цього, аби ситуацію покращити?
В Мирнограді ситуація погіршується з кожною годиною і котиться до печального фіналу. Про це заявив український військовий з позивним «Мучний». Він каже, що ситуація з кожною годиною погіршується. Противник встановив контроль над населеним пунктом Світле, розташоване на північному західному фланзі Мирнограду. На, ну, на кадрах візуального контролю чітко видно демонстрацію російської ганчірки, а також проведення стабілізаційних заходів. Фактично, ворог там закріпився і почав облаштовуватися. Паралельно фіксується активність противника вже на західному фланзі самого Мирнограду. Пане Сергію, яку б ви дали оцінку, яку б ви дали оцінку тому, що відбувається в Покровсько-Мирноградській агломерації?
Е, Генеральний штаб неодноразово заявляв, е, щодо обережних висловлювань, і саме, е, саме він має повне е, право надавати стовідсоткові е, якісь коментарі е, по будь-якій ситуації на фронті. Тому достатньо було б некоректно в даній ситуації казати те, про що е, посилення мовчить Генеральний штаб. А з урахуванням того, що Генеральний штаб у нас завжди говорить після того, а інколи завжди не говорить взагалі про втрату населених пунктів, як по факту, ну десь, да, там відійшли, а ви що не знали, ми відійшли там день назад, три, чотири, п'ять. Тому ситуацію коментувати достатньо складно.
Зрозуміло. Щодо Куп'янська і того, що там відбувається, фактично ситуація наступна. Зараз Куп'янськ якось зник з порядку денного інформаційного, хоча раніше всі ми обговорювали ситуацію там. І з останнього, це заява Сирського про те, що дев'яносто відсотків міста контролюється. Між тим, наші хлопці з зе ес у заявляють, що близько двохсот окупантів зараз там фактично заблоковані, і ну там далі питання часу: або полон, або смерть, виходить так. Між тим, Путін на цій прямій лінії своїй, яка була там позавчора, каже про те, що ну вот мы видели Владимира Зеленского, он артист, э, без иронии, э, в Купянске, но он стоял возле стелы, каже Путин. И стела, говорят, что стела там как бы не такая, изменилась, но если ты стоишь у дома, у порога, чего ты в дом не зайдешь? Ось така була історія з натяком на те, що ми нічого не контролюємо, при цьому Путін сам сказав, що Збройні сили Росії Куп'янськ контролюють. Це інформаційна кампанія чи щось тут ми не знаємо?
Це інформаційна кампанія, і е, ця інформаційна кампанія, в тому числі, коли е, я дав коментар, що стосується реальності зйомки біля цієї стели, то е, всі е, телеграм-канали е, президента та його оточення просто як там зірвалися як віддані собаки за українські гроші, українських податоплатників, і почали е, посилено топити, що я там є рупором Кремля. Я не є абсолютно рупором Кремля. І поки вони там е, ходили на концерти дев'яносто п'ятого квартала та виступали е, в Росії з концертами, я вже на той момент активно захищав власну батьківщину. Тому їм точно не їм гавкати шакалам е, на мене. Але все ж таки продовжу. Проблема полягає в тому, що інколи в інформаційній війні можна використовувати певні способи і методи, але вони мусять бути підготовлені так, щоб навіть е, комар носа не підточив. А коли все шиється, пробачте, білими нитками по чорній тканині, то і ситуація потім достатньо складна.
І в цій війні, а в інформаційній війні росіяни достатньо часто перемагають, переважають, бо е, недавно в мене було е, зустріч на одному з ефірів з представником е, «Слуг народу». Я задав питання: скажіть, а хто в нашій країні відповідає за інформаційно-психологічні операції, за пропаганду? Питав представника «Слуг народу», і на і відповідь – нічого. Тому якщо ми досі не знаємо, хто ж є головним борцем з е, російською е, інформаційно-психологічною війною з боку України, то достатньо складно зараз щось питати. Бо е, незнання тих, хто за це несуть відповідальність, приводить до того, що такий бардак, як ми бачимо в інформаційному просторі, дозволяє російським засобам масової інформації на чолі з їхнім президентом е, достатньо активно сіяти е, зернятка такого, знаєте, сумніву в українських душах. На жаль, українська влада не приділяє достатньо уваги боротьби за розум серця власного народу, взагалі не займається боротьбою за розум серця російського народу, що стосується недовіри до російської влади. І ці всі проблеми потім випливають в українському суспільстві. А коли основа е, існування влади нинішньої – це думки про майбутні вибори, а не про перемогу в цій війні, то чому ми можемо дивуватися, що десь росіяни можуть, скажімо так, бути першими в інформаційній війні? Нагадаю правило, золоте правило пропаганди, яке ще було, скажімо, опрацьоване в попередніх війнах: правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. В реаліях української влади вона не то, що другої говорить, вона навіть не виправдовується, бо вона сліпа глухоніма в інформаційному просторі по відношенню до дій ворога.
Угу. А ви думаєте, що дійсно, пане Сергію, от таке пряме запитання вам задам. Як думаєте, Зеленський буде балотуватися ще раз, якщо для цього будуть можливості?
Звичайно. Е, влада – страшний наркотик. І ми розуміємо прекрасно, для нього це не просто наркотик, для нього це можливість уйти від відповідальності за бездіяльність його і його команди в попередні роки.
Зрозуміло. Якщо до Куп'янська знову повертатися, у нас е, ситуація там поліпшується з точки зору того, що ми виходимо до річки, до Осколу, я маю на увазі, і ми блокуємо таким чином росіян, пане Сергію, чи як там?
Дивіться, спілкуючись з тими, хто воюють на е, тій ділянці, я розумію, що ситуація складна, але точно паніки немає, і е, люди чітко розуміють, що їм треба робити. Найбільша проблема, яка зараз існує, те, що в свій час влада подала як інформаційне досягнення, а в реаліях поки що величезна проблема, це використання інженерних боєприпасів у вигляді протипіхотних мін для перекриття величезної кількості ділянок, якщо значно покращило б ситуацію на користь е, стійкості нашої піхоти. Ми ж заявили потужно, що ми виходимо там з Оттавської е, конвенції щодо заборони протипіхотних мін. Вже пройшло б, ну, скоро, мабуть, вже буде півроку.
І, з моєї точки зору, Україна мусить бути просто завалена протипіхотними мінами у величезному обсязі. Простий приклад, знов таки ж, багато хто мене критикує, як це роблять росіяни, але я завжди кажу так, вони роблять це достатньо просто і ефективно, нічого нового не вигадуючи, використовуючи історичний досвід. А у нас таке відчуття, що нема ні пам'яті, ні історії, ні розуміння, як це робити. В той самій Росії величезна кількість шкіл і величезна кількість майстерень, які є при, практично при кожній дивізії, кліпають навіть протипіхотні міни в дерев'яних корпусах, вирізаючи їх з фанери. Найпростіше підривач, безпосередньо тротилова шашка, чи що, що може замінити її. <coughs> І е, ця міна достатньо проста, ефективна і спрацьовує, і е, приносить користь. Чому навіть ми не можемо на найпростіших речах казати, я вже не кажу там про більш складні міни, тому що нас не вистачає ресурсів, не вистачає знання чи не вистачає політичної волі. З політичною волею не будемо нічого казати, бо з волею достатньо проблематично, бо там немає в політичній волі ні знань, нічого, а військовим в певних моментах не достає інколи просто ресурсів, аби організувати ці процеси. Навіть щоб закупити ті ж самі лобзики і фанеру, пробачте за такі вже банальності, треба кошти. Аби виробляти вибухівку, треба кошти. Бо е, ми достатньо серйозно залежні від вибухівки, яка постачається з-за кордону, при цьому величезна кількість підприємств в Україні, які б могли, не афішуючи абсолютно спокійно, виробляти ту саму вибухівку. Але для цього треба що? Єдина нормальна програма на державному рівні, що по виробництву вибухівки, починаючи від вибухівки порохів, закінчуючи ракетним паливом, яке вкрай потрібне для української армії.
Пане Сергію, тут історія ще про а, удари, я хотів сказати, почис... ну, загалом удари, які почастішили в акваторії Чорного моря, удари, які почастішили тепер вже в акваторії ем, Каспійського на моря. Е, мова йде про вишки газонафтовидобувні Філановського і Корчагіна, здається, так вони називаються, плюс Середземне море і останні удари СБУшників, по, ну, напевно, СБУшників, не знаю, якісь невідомі дрони, <clears throat> які атакували танкер. Все це до чого призводить, як ви вважаєте? Це впливає якось на Росію?
Звичайно. Ви ж розумієте, що це додаткові сили, засоби, які потребують для охорони цих об'єктів. Це фінансові ресурси, аби посилити кількість засобів радіотехнічної розвідки, аби знов це охороняти. Ну і скажу так, що в свій час ще сімдесят третій центр під керівництвом в свій час ще капітана першого рангу Вечірка в п'ятнадцятому році відпрацьовував ці дії, сподіваючись, що це їм дадуть зробити е, в Середземному морі. Бо Середземне море, мабуть, одно з найкращих морів, що стосується нанесення ударів по російським е, військовим кораблям і е, торговим судам. При той кількості островів, які є в тому морі, а це було ближче до Туреччини і Греції, це взагалі просто, знаєте, такі мрія кожного диверсанта. Ось вони почали врешті-врешті, е, скажімо так, реалізовувати. І я думаю, що це тільки початок. І саме таким чином треба і наносити було удари давним-давно і послабляти російську економіку, бо кожний спалений танк – це е, не одна сотня врятованих українських життів, українських воїнів.
Я хотів би увагу ще на дві речі звернути. Перше, це те, що Путін а, про, ну, в, виходить в медіаплощину і починає використовувати пропагандистський прийом, який дуже добре нам знайомий. Пам'ятаєте, пане Сергію, як він казав, приїжджайте сюди, журналісти західні, в, на Куп'янськ, в Покровськ, ми вам покажемо, тут ми майже все взяли під контроль, давайте заїжджайте. Ми тоді з вами це обговорювали в ефірі, і ну, ми це вже проговорили. Ви, ви казали, що Україна, на жаль, не використовує певні можливості там інформаційні. Росіяни цим користуються. Ну от зараз минає час, виходить так, що е, росіян вдалося заблокувати в Куп'янську. А чи велике там угруповання росіян? Заблокувати вдалося це взяти в котел, в кліщі, в оточення, в мішок, в кишеню. Е, як це правильно називається?
Це правильно називається, не будемо поспішати з висновками, бо варіантів, що стосується оточення на тактичному рівні, протягом навіть доби може бути декілька. Тому питання не в намаганні оточити угруповання, а питання в його ліквідації. Тому давайте трошки почекаємо і не будемо поспішати. З нашого боку командування прикладе максимум сил, аби ліквідувати і примусити ворога або здатися, або знищити його. З боку ворога, звичайно, вони прикладуть максимум зусиль, аби витягнути своє, свій підрозділ з оточення. Слово угруповання – це занадто велике, скажімо так, слово, аби визначити кількість від ста до двохсот чоловік. Це всього-навсього підрозділ, це всього-навсього по максимуму одна батальйонна тактична група, це по максимуму. Тому наше завдання – це знищити. Росіяни ж прикладуть максимум зусиль, аби потім ми не змогли показати, як це, як свою чергову перемогу. Тому тут буде якраз йти війна в інформаційному фронті як з нашої сторони, так і в протидію з російської сторони.
Пане Сергію, можете прояснити, що відбувається в Покровсько-Мирноградській агломерації? Тому що е, спочатку нам казали про те, що немає жодного оточення. Потім е, сьоме Д Ш В повідомляє, що деякі там підрозділи ми вивели, деяку частину хлопців ми вивели.
А потім Сирський дає інтерв'ю Sky News третього чи четвертого числа і каже про те, що немає жодного оточення. Але час уже там нормально ми минув, там з четвертого числа, сьогодні вже от тринадцяте ми пишемо. Потім там ми спостерігаємо, як в центр Покровська заходять ці свинорило собаки, і Соловйов, пропагандист, з цим прапором, своїм ганчіркою там в центрі Покровська і так далі. То що там зараз? Ми тримаємо якісь позиції, ми їх не тримаємо, ми вийшли, ми не вийшли. Не, не, не зовсім зрозуміло.
Я вже казав, до речі, в вашому якраз е, етері, що ситуація по Покровську – це ситуація з кривавим вінегретом з двох сторін. Бо е, бої в міській забудові достатньо часто навіть і близько не можна порівняти з боями в Сталінграді е, за часів Другої світової війни чи е, боями в тому самому Берліні. Це дуже складно, і питання номер один при веденні бойових дій в забудові – це організація взаємодії. Бо сусід справа зліва може бути не твій сусід, а твій ворог. І е, якраз е, в чому нюанс міських боїв, це якраз якісна підготовка особового складу, який впевнено орієнтується і впевнено вміє діяти в міській е, забудові. Тому о, те, що росіяни намагаються подати як свою, там, якісь свої, свої певні досягнення в інформаційному просторі, ну, це ми неодноразово бачили. Те, що ми черговий раз глухонімі, ми також це неодноразово бачили. І зверніть увагу на відсутність військових кореспондентів з українського боку, які б могли системно е, доносити правдиву інформацію по ситуації на фронті. Це абсолютно не потрібно владі. І вже б давно можна було наростити питання інформаційного супроводження ведення бойових дій, ну і, звичайно, збільшити підтримку населення на користь уряду, який безпосередньо організує ці процеси. А раз нема що рекламувати, раз роботи уряду нема, то і мовчання в ефірі. Тому ситуація по Покровську, е, я закінчу, з вашого дозволу.
Сіверськ.
Ситуація по Покровську і по Мирнограду, вона, на жаль, достатньо складна. І якраз ведення бойових дій за рахунок таких от проблемних е, точок взагалі не вирішує проблему. Чому? Тому що, е, аби наші підрозділи впевнено вели бойові дії, ми мусимо зрозуміти, що завдання номер один з боку політичного керівництва нашої країни – це забезпечити підрозділи, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, укомплектованими підрозділами, а в першу чергу укомплектовано особовим, навченим особовим складом, мотивованим особовим складом. Це в потрібній кількості, в тому числі і дрони, дрони різного призначення, в тому числі і інші види озброєння, які потрібні для ведення бойових дій. Ну і, звичайно, транспорт. Хоча будь-який транспорт в сірій зоні е, знищується ворогом, але між тим питання наземних е, роботизованих систем, наземних дронів, питання номер один. І ми всі звертаємо увагу на повітряні дрони, але з моєї точки зору питання наземних дронів сухопутному, сухопутні компоненти не менш важливіше, бо е, боєприпаси в своїй більшості, е, засоби зв'язку, е, продукти – це те, що заводиться безпосередньо е, з нашої сторони на допомогу наших хлопців, що е, воюють. В зворотньому шляху вивозяться поранені, евакуюються поранені, вивозяться, як би там не було прикро з точки зору, що загиблі, але між тим вони мають повне стовідсоткове право на поховання на рідній землі, і це також важливо. Ті ж самі дрони можуть встановлювати мінні перешкоди, інші інженерні загородження. Ми це все вміємо. Так само, як ці дрони вміють успішно воювати з використанням вогнепальної зброї. Це все є, але його недостатньо. Тому питання, скажіть, будь ласка, що краще втратити п'ять-шість наземних дронів чи одного українця? Звичайно, краще втратити дрони. Тому питання номер один, яке е, зараз стоїть, е, це питання якраз е, наземних дронів. І одинадцятого грудня потужний форум був проведений по питанням презентації спроможності наземних дронів. Дякую в першу чергу дев'яносто третій бригаді, яка це вміло організувала, вміло розповіла, змогла об'єднати величезну кількість людей, організацій, компаній, які працюють в цьому напрямку. Це е, найяскравіший приклад е, тісної взаємодії, коли люди, обмінюючись досвідом, значно прискорюють власний розвиток, тому що там же ж йшло, е, йшла мова не тільки про досягнення, йшла мова і про проблеми, шляхи їх вирішення. Тому якраз оцей такий яскравий приклад обміну досвідом. До речі, я в свій час використовував це, коли організовував бойову діяльність підрозділу Сил спеціальних операцій на фронті, це було постійно. Це покращує якість навчання людей, це зменшує втрати, це покращує взаємодію між тими, хто роблять, працюють на тебе, що стосується промисловців, на твої підрозділи, і покращує, скажімо так, результативність наших підрозділів. Тому такі речі треба продовжувати. Дякую. А тепер давайте перейдемо все ж таки на сіверський напрямок. Я так зрозумів, ви хочете задати питання.
Да, я, я перепрошую, <clears throat> що дещо перебив вас, пане Сергію. Питання таке: втрачено Сіверськ чи ні? Тому що е, росіяни заявляють про повний контроль, ми спростовуємо цю інформацію.
Дивіться, е, ситуація достатньо складна. І я вдячний п'ятдесят четвертій бригаді, яка, незважаючи е, на потужні спр- е, наступальні, а наступальну активність ворога, утримує свої позиції. І хочу підкреслити, що це завдяки якраз правильній організації ведення бойових дій командирам цієї бригади. І це один з найкращих комбригів. Але ситуація <laughs> полягає в тому, що зараз е, цю бригаду, ну, посилено перевіряють величезна кількість комісій, аби визначити, правильно діяв командир чи неправильно. Хоча, з моєї точки зору, о, те, що бригада утрималась, а сусіди справа зліва е, провалилися, мабуть, було б більш потрібно проводити е, опитування командирів е, сусідніх бригад. А у нас виходить так: хто возить, на тому катаються. На жаль, ситуація така. Тому, е, поки є п'ятдесят четверта бригада, і поки є там діючий комбриг, то результат буде завжди на користь України. А як воно закінчиться, ну, побачимо, як напрацюють наші комісії, які результати вони дадуть. Для нас Сіверськ – це е, питання ключика до слов'янського напрямку. І ворог це також прекрасно розуміє, що йому потрібен і Сіверськ, йому потрібен Лиман. І це якраз вибудова тієї мережі. Пам'ятаєте, я неодноразово підкреслив, що відбудова рокадного напрямку, рокадної дороги Куп'янськ, Лиман, Бахмут, Покровськ дозволяє ворогу створити потужні спроможності по швидкому перекиданню будь-яких ресурсів, людських, матеріальних, на потрібну ділянку фронту. І дозволить йому швидко нарощувати зусилля на будь-які ділянки російсько-українського фронту. Це е, розуміють військові, але військові не завжди можуть реалізувати ті загрози, які йдуть з боку ворога. Бо все завжди впиратиметься в людей, в зброю і фортифікації. І правильне використання цих всіх трьох компонентів. Якщо цього немає, от чому в свій час достатньо е, довгий час ми були міцно захищені на тому самому Куп'янському напрямку, бо підрозділи, які керувалися е, потужними командирами, е, правильно організовували е, системне мінування територій. І як тільки ворог десь намагався атакувати за рахунок той самого мінування території, а по подальшому вогневого ураження <clears throat> скупчень, невеличких скупчень цих підрозділів, ворожих підрозділів, ми збивали наступальні спроможності ворога. Зараз ситуація, з моєї точки зору, абсолютно не змінилася. Все залежить від того, як ти вмієш діяти на випередження. Бо коли ти дієш на випередження, ти збиваєш ініціативу ворога.
Проблема номер один, яка наразі існує, це системне нанесення ударів на оперативну глибину в зоні відповідальності наших армійських корпусів. А для цього їм потрібні дрони з дальністю ураження від сімдесяти до трьохсот кілометрів, до чотирьохсот кілометрів. І якщо при правильній організації розвідки і правильному вогневому ураженні ми системно почнемо наносити удари по станціям завантаження, по артилерійським розрахункам, по станціям, по комплексам РЕБ, по пунктам управління, по складам, то у ворога буде значно менше наступальних спроможностей і він буде менш активний. Ще раз кажу, краще знищувати на дальніх підступах, ніж потім, маючи, на жаль, перевагу на користь ворога по лінії бойового зіткнення, чим потім намагатися утримати цю лінію бойового зіткнення.